Змінили прізвище і є підприємцем, як без походу до ЦНАПу зробити зміни у реєстрі юридичних та фізичних осіб-підприємців. Якщо по цій темі виникнуть запитання, пишіть у коментарях, обов'язково разом з вами їх розберемо. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік і звітування». Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації обліку. Отже, достатньо лише декілька хвилин доступу до інтернету, комп'ютеру для того, щоб змінити такі дані щодо прізвища, ім'я по батькові, ну, тобто якогось одного цього реквізиту, в реєстрі суб'єктів господарювання. Для цього потрібно все ж таки ініціювати такі зміни, авторизуватися у тому банку, в якому ви зареєстровані і де маєте відкритий рахунок. Тобто авторизація через зміни у банку допоможе вам згенерувати електронний цифровий підпис уже з новим прізвищем, для прикладу, і, відповідно, за допомогою цього електронного цифрового підпису ми будемо працювати на порталі Дія і вносити зміни до виписки фізичної особи-підприємця. Все ж таки погодьтеся, що це швидше, адже в банк все одно доведеться йти або онлайн спілкуватися, і, відповідно, різниця, я думаю, ви відчуваєте, що звернутися на порталі Дія в зручному форматі, в зручний час, чим відвідувати ЦНАП. Однак, можливо, для когось і другий варіант є більш зручним та альтернативним. Отже, отримавши такий новий електронний цифровий підпис, ми повинні авторизуватися на порталі Дія. Для цього переходимо до порталу та будемо заходити в його приватну частину, ніби в кабінет юридичної особи або в даному випадку ФОПа. Я буду заходити відповідно за допомогою цього нового електронного цифрового підпису, який згенерований після відвідування банку, де були вже внесені нові паспортні дані, і тому новий електронний цифровий підпис містить уже нове змінене прізвище. Якщо за допомогою цього КЕП зайти в електронний кабінет платника податків, то ситуація такого характеру буде. Ось тут у верхній частині ви вже будете бачити змінену, змінене прізвище або інші дані. Однак, якщо ми йдемо в облікові дані платника у розділ, то ось тут в блоці прізвище ім'я по батькові буде міститися попереднє прізвище, адже сюди інформація підтягується з реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, саме куди ми будемо вносити зміни за допомогою порталу. Отже, авторизувавшись на порталі, ми переходимо до, через кнопку «Каталог послуг» у підприємництво. У цьому з переліку послуг, які доступні до використання, горнемо донизу та шукаємо послугу «Внесення змін про ФОП». Тут, якщо коротко ознайомитися, є перелік, що ми можемо міняти. Нас ось цікавить саме інформація щодо прізвища, ім'я по батькові. Зверну увагу, що така послуга є платною, адміністративний збір двісті тридцять гривень. Це не означає, що він стягується лише на порталі Дія, і в державного реєстратора ви заплатите таку, ну, не меншу вартість за надання цієї послуги. Підписуйтесь на YouTube канал номер один Семінар крапка ком, щоб першими отримувати усі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб це відео побачили ще більше колег, ставте під ним лайк, поділіться посиланням для того, щоб ті ФОПи, які змінили прізвище, могли скористатися відповідним алгоритмом, зазначеним у відео. Отже, переходжу безпосередньо до алгоритму щодо подання заяви. Натискаю кнопку «Подати заяву» і чекаємо, поки підвантажиться сторінка на порталі Дія, де система нам запропонує пройти декілька кроків. І, що не менш важливо, ви вже повинні бачити на порталі в першому блоці змінене прізвище, тобто діюче, яке бажаєте, щоб було в подальшому по даному суб'єкту господарювання. Всього-навсього маємо два кроки. У першому кроці ми повинні перевірити дані про фізичну особу підприємця, а саме прізвище, ім'я по батькові, громадянство та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Зверніть увагу, що ці дані не редагуються, тобто вони підтягуються з електронного цифрового підпису. Відповідно, він має бути новий, враховуючи оновлені банківські дані. А ось уже інформація у блоці «Місце знаходження» доступна до редагування, натиснувши на відповідне позначення, в тому числі види економічної діяльності. Це означає, що в одній заяві ви можете вбити двох зайців. Якщо необхідно додати певні кведи, ви теж це можете зробити, або навпаки вилучити з вашої виписки. І що не менш важливо, ніби ми все перевірили, все коректно, нам не потрібно ні кведи, ні адресу змінювати, все там правильно. Натискаємо кнопку «Далі». І ось тут чекає сюрприз в блоці «Контактні дані» по тих ФОПах, по яких була реєстрація в більш ранній період, коли ще до реєстрів не вносилась електронна адреса, Потрібно її вписати ось у цьому блоці «Контактні дані». Після того, як ми натиснули кнопку «Далі», система пропонує виправити введені дані, вказує саме в якому блоці, і над кнопкою вказано «Внесіть дані в електронну пошту». Натискаємо кнопку «Редагувати» і в блоці «Електронна пошта» зазначаємо її та тиснемо «Редагувати». Якщо під рукою немає електронної цифрової пошти, електронної адреси, можна спробувати тиснути, просто поставити позначення. Так, не підходить. Тобто ось інформація, як в, в інших полях, тут недостатня. Все ж таки це має бути електронна адреса. Натискаємо кнопку «Далі». Перейдемо до блоку уже сформованої заяви, перевіримо її. Так, але перш ніж це зробити, система нам пропонує обрати спосіб оплати, який для нас найбільш зручний, із двох варіантів, та провести її для того, щоб система пропустила до підписання відповідної заяви. Я зараз зроблю оплату для того, щоб ми рухалися далі. Після успішної оплати маємо про це повідомлення, переходимо по кнопці для того, щоб підписати відповідну заявку. Так, і бачите, кількість кроків збільшилася до трьох з трьох. Так, перевіряємо, чи все коректно зазначено, та натискаємо, натискаємо «Підписати» та «Надіслати». Знову ж таки, накладаємо електронний цифровий підпис. Що досить зручно на порталі Дія, нам не потрібно обирати А Ц С К, воно обирається, підбирається системою автоматично. Тому якщо по ФОПу використовується декілька підписів, припустимо, Приват, від України, від податкової, не потрібно гадати, який ключ вибрали цього разу. Достатньо просто ввести правильно пароль. Отже, заявка подана, нас відкидає до блоку послуги, і ось ми бачимо внесення змін про ФОП. Натиснувши на послугу, ми будемо бачити її прогрес. А саме, перший крок – подано таку заявку, друге – схвалено, і за ну, наступного робочого дня прийде оброблено або відхилено відповідну заявку. І після того ми можемо на сайті Мін'юсту перевірити, чи відображається ця інформація через безкоштовний запис, і замовити відповідний витяг, в тому числі на порталі Дія, для того, щоб мати електронне або паперове підтвердження внесення змін до Є Д Р відповідно до по даному суб'єкту господарювання. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на YouTube канал Seminar точка ком. Якщо, звичайно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі бухгалтерські новини. Головне, що безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де щодня виходять найгарячіші теми у вебінарах, курси, онлайн-школи, беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні в роботі калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником. В описі до цього відео ви знайдете посилання. До нової зустрічі!